Історія України – це історія боротьби українського народу за незалежність, життя і свободу. Золотими літерами на скрижалях нашої минувщини вписані імена Михайла Грушевського, Миколи Міжовського, Володимира Винниченка, Симона Петлюри. Дружиною Симона Петлюри, першої леді України, була Ольга Більська, наша землячка, яка народилася в Малій Дівиці. Детально про неї дізнаємося у Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Василя Маслова. Пані Тетяно, ким насправді була Ольга Більська?
Ну, власне, це, мабуть, в першу чергу велика жінка великого чоловіка. От, а найголовніше для нас, для нашої локальної спадщини, це те, що нашою землячкою, за деякими даними, вона все-таки народилася в Малій Дівиці, поблизу Прилук. І окрім неї в сім'ї була ще молодша донька Людмила. Батько працював у освітянській галузі і, на превеликий жаль, дуже рано помер. Тому родині, знову ж таки, за неофіційними даними, довелося переїхати до ріднів Прилуки. І ось, власне, її доля вже тоді пов'язана безпосередньо і, скажімо таке, становлення нам як вчительки, як освітянки, власне, пов'язане з Прилуками.
Яку освіту їй вдалося отримати?
Як відомо, власне, вже тепер з архівних документів, Ольга Більська навчалася, власне, в жіночій гімназії, яка знаходилася у нас в серці нашого міста, в історичній частині, поблизу ем, дзвіниці Миколаївської церкви. Це була прогімназія спочатку, а потім вона стала, власне, вже повноцінною гімназією. І ось в Чернігівському обласному історичному архіві є велика кількість документів про те, що мама Ольги Більської звертається до дирекції чоловічої гімназії, тому що жіноча гімназія була в протекції ніби чоловічої гімназії. І оскільки Ольга була напівсиротою і навчалася в цій же гімназії, що її молодша донька, ой, молодша сестра, тобто двоє дітей одної мами навчалися в Прилуках жіночої гімназії, і мама зверталася до адміністрації чоловічої гімназії, власне, вона у нас є і чоловіча гімназія, до адміністрації з тим, що дали їй документ підтвердження, що її доньки навчаються в жіночій гімназії, і потім цей лист вона надавала земській управі, аби е, земська управа дозволяла на пільгових умовах отримувати навчання в жіночій гімназії. В жіночій гімназії дівчата могли навчатися не повний курс, або ж закінчувати вісім класів і виходити зі статусом вчит... домашньої вчительки. Ось так. А, ну, тобто це, скажімо, таке приватне студіювання в заможних сім'ях, або які могли дозволити винайняти вчительку для своїх дітей. І ось, власне, Ольга отримала такий статус, і її молодша сестра також, власне, вони стали ем, освітянками, як їх батько.
Як провінційна вчителька стала дружиною Симона Петлюри?
Я, мабуть, не акцентувала все-таки увагу на провінційності, тому що е, за провінційністю на, насправді е, було, було глибинне коріння. Е, можливо, ми ж не знаємо про дідуся Ольги, чи по маминій лінії, чи по татовій лінії, але мені здається, якщо сходяться, знайомляться такі люди, то, власне, не можна назвати її просто провінційною вчителькою, тому що е, закохуються однодумці, закохуються люди, які живуть одними ідеями, якщо це так високо епатажно говорити, і люди, які однаково думають, цінують, прагнуть. Тому, власне, мабуть, і не випадково, що ось на одних із таких зустрічей київських е, у своїх знайомих зійшлися і познайомилися Симон чи Семен, як правильно його ім'я було, і Ольга. Мені здається, ось люди, які кохають, які одружуються, вони завжди з першого погляду розуміють, чи це твоя людина, чи це е, ні, чи це не так. Тому, власне, в цій ситуації, оскільки Ольга, вона стала, як то любили говорити, соратницею, але ні, не, не те, що соратниця, вона просто, як на мене, вона була тим тилом, тим домашнім фронтом, який допомагав працювати, дійсно ідейно працювати Симону Петлюрі. Народження доньки, знову ж це обов'язки материнські, і це вкрай важливо бути надійним, надійною, надійною людиною поряд з величчю, тому що насправді Петлюра – це велич нашого, нашої нації, велич нашої історії, нашого духу, і не, не втомлюватимуся повторювати про те, що споконвічно для тої недодержави ми були мазепинцями, петлюрівцями і бандерівцями. Тому вважаю, що, мабуть, не лише провінційність, а вірніше, не просто провінційність, а, власне, внутрішній світ Ольги, її рівень освіти, її вподобання, її знання, її, її внутрішня ідентичність, власне, вони і стали ось тим синтезом їхнього подружнього життя. Втрата чоловіка і гідно нести статус ось, власне, свого чоловіка, власне, і після неї і Леся, вони роз-, чітко розуміли, хто вони є, хто їхній був батько і чоловік. Тому Ольга Більська – це е, незнана героїня нашого краю, яка, дякувати Богу, виходить на арену нашої локальної спадщини і, власне, завдяки от, е, таким проєктам е, буде відома е, загалу на нашої держави. Тому що е, в нинішніх презентаціях нашого міста ми завжди наголошуємо про те, що саме тут, у нашому місті, жила е, і вчилася Ольга Більська. Можливо, саме тут вона надихалася ось цією спадщиною, яка е, навколо неї була в навчальному закладі. Тому м, герої, е, героїка нашої локальної спадщини, вона якраз і відображена в подружжі Петлюри і, зокрема, в Ольгі Більській.